третього серпня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в бідній селянській родині Онуфрія та Палашки Омеляненків народився хлопчик. Назвали його Василем. Батьки не були причетні до гончарного промислу. Батько працював слюсарем-ремонтником біля парових млинів, а мама займалася хатньою домашньою роботою та вихованням своїх дітей. Жила родина Омеляненків дуже скромно. Власної оселі не мали, тому весь час винаймали житло на кутку Гончарівка, де жила переважна більшість гончарів. З тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року починається відлік гончарного життя братів Омеляненків. Одного разу на вулиці хлопці бігали, гралися і забігли до сусіда Багрія. Дивляться, а в нього на столику двома рядами стоять, підсушуються півники-свистунці. Та такі вони красиві, хлопці подивилися і побігли. Саме з того моменту вони зачарували малого Василька. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Василь Омеляненко влаштувався працювати в артіль «Художній керамік». З того часу все його життя, вся його творчість були пов'язані з заводом «Художній керамік». Навесні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року молодий хлопець одружився на Марії Багрій. Вона була старша від нього на декілька років і мала від першого шлюбу двох дітей. Восени тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року сім'я вселилася у власну оселю, а через рік тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року в них народилася довгоочікувана донька Наталочка. Двох дітей від першого шлюбу Василь Онуфрійович усиновив. Тільки-но Василь Онуфрійович влаштувався на завод «Художній керамік», як його вироби побачили світ. Уже мій баранчик заїхав аж до Брюсселя, пороштовхував собі подібних і сказав: «Я найкращий». Так писав відомий мистецтвознавець Володимир Качкан у своїй книзі «Жива глина». В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Василь Онуфрійович вийшов на заслужений відпочинок. Але він жодного дня не міг прожити без творчості. Він згадував: «Я люблю свою роботу, завжди до неї уважно ставлюся». Василь Онуфрійович не міг жодного дня прожити без глини. Коли він е, створював свої вироби, він завжди говорив до них, як до живих істот. Де ти будеш завтра? Можливо, тебе поб'ють, а може, ти віка стоятимеш.
Коли він працював у своїй творчій майстерні, він говорив: «Я ніби й сам зроблений із глини». І йому ніколи не було скучно із своїми звірами. Його левів, биків, баранів, підсвічників, козаків, панянок, українок пізнають люди за стилем Василя Онуфрійовича Омеляненка, який він відшліфував протягом багатьох років своєї творчої діяльності. Сам Василь Омеляненко, а більше його твори, брали участь у багатьох виставках, мистецьких конкурсах та фестивалях. Люди бачили і знайомилися з йому, з його витворами мистецтва як в Україні, так і за кордоном. Зараз його твори зберігаються в кращих музейних зібраннях Європи. В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році за особистий внесок у розвиток української культури йому присвоєно високе звання «Заслужений майстер народної творчості України». А двадцять третього серпня дві тисячі двадцять першого року указом президента Володимира Зеленського нагороджений, але уже, на жаль, посмертно, орденом за заслуги третього ступеня. Василь Онуфрійович гідно прожив своє творче життя, але в кінці життя він шкодував тільки про одне, що він не зібрав колекцію своїх власних творів. Він був щирим, добрим другом Національного музею-заповідника українського гончарства у Опішному. І музейні працівники виконали бажання майстра. Тому всі зооморфні скульптури, які Василь Онуфрійович дарував, продавав Національному музею, повернулися до його садиби. Василь Омеляненко відійшов в інші світи в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять першого року, ставши легендою українського гончаротворення.